Компанія «AUTOFOCUS», у нас є нове надходження. Це Volkswagen Tiguan 2015 року на 2.0 на передньому приводі. Ось такий ось чорний на чорному. Чудесний вигляд по колу, на задніх парктроніках, на камері, на оригінальних дисках, на хорошій резині. Автівка у нас на чорному шкіряному салоні. Просто в ідеальнішому стані салон. Потім повне електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, блокування замків задніх дверей, електроспинка. Потім ось таке ось мультимедійне кермо і 199 тисяч оригінального пробігу. Тут у нас камерка, музика, Bluetooth, підключення до телефону, передні підігріви, кондиціонер, коробка автомат і електроручник. Ось такий ось крутезний варіантик для повсякденного використання в побуті в місті. Тому ось такий гарний варіант. Приїжджайте до нас, регіональний центр Республіка Парк, компанія «AUTOFOCUS», і придбайте цей автомобіль по найвигіднішій ціні на ринку.